Вітаю! У цю літню пору ми підготували для вас дайджест найцікавіших історій про витрачання чиновниками бюджетних коштів. Крізь терни до зірок широкому загалу припускаємо невідомі попередні заслуги Едуарда Ставицького, щедрі плоди яких він тепер пожинає на посаді міністра екології. А ми нагадаємо, саме Ставицький вивів Межигір'я із державної власності для Віктора Януковича. В 2007-му, перебуваючи на посаді глави НАК «Надра України», Ставицький уклав угоду обміну із маловідомим приватним товариством «Метінвесттрейд». Державна резиденція Межигір'я без будь-якої доплати відійшла у приватні руки, а держава в обмін на це отримала два будинки в аварійному стані на парковій дорозі у Києві. Давайте подивимось, що видумує зараз міністр Ставицький, аби тільки не пояснювати українцям свій вчинок. Якою логікою ви керувалися, коли обмінювали величезну територію на два напівзруйновані будинки?
Нема. Ну, давайте таким чином. Я на це питання досить ретельно відповів вашому колезі Сергію Лещенко. В нього є ексклюзив. Я просто не маю права розголошувати цей ексклюзив.
Цікаво, на допитах в прокуратурі Ставицький теж буде відмовляти здавати покази, бо вже дав ексклюзивне інтерв'ю «Українській правді». Це було в 2008 році, і ми його процитуємо. Автор ексклюзиву, журналіст Сергій Лещенко, не проти.
Наразі йде ремонт Маріїнського палацу. Маєтки на Парковій алеї в середині 90-х потрапили в руки приватних структур. На ім'я Кабміну надійшла пропозиція, щоб якнайшвидше відтворити повний ансамбль Маріїнського палацу. Тому ці будинки на Парковій алеї якимось чином треба було придбати. Ми керувалися тим, чи буде для НАК вигідно утримувати Межигір'я, чи вистачить нам обігових коштів.
Будинки на парковій дорозі, що в результаті обміну стали державними, і далі розвалюються і занепадають. Інша справа Межигір'я, яке в три кроки перейшло до фірм, пов'язаних з родиною президента, і де в золоті та мармурі зведений справжній рай для Януковича і пекло для естета. Ніщо не забуто, Ставицький, чий підпис стоїть під оборудкою з відчуження держрезиденції для Януковича, тепер ворочає мільярдними державними контрактами, розпоряджається нашим багатством, підземними надрами. Видобуток корисних копалин нафти і газу з-під української землі – це така золота жила, що міжнародні енергетичні компанії ладні вкладати мільярди, аби тільки їх допустили. І от днями два клондайки – Олеське та Юзівське родовища в результаті повністю закритого конкурсу були віддані фірмам «Шелл» та «Шеврон».
Так як більша частина цих заявок носить конфіденційний характер, виходячи із особливостей технологій, бізнес-підходів, ця інформація буде розкрита тільки для учасникам конкурсу, але не журналістам, не громадськості.
Що ж приховують від нас чиновники? Щоб отримати заповітний контракт від України міжнародним компаніям потрібно було піти на одну цікаву умову. Від України його підпише не на 100% держава, а спільне підприємство, що на 90% складається з національної компанії «Надра України», а на 10% з нікому невідомої приватної фірми СПК «Геосервіс», обраною абсолютно непрозоро. Очевидно, це буде чийсь чистий прибуток, а в Ставицького чистим прибутком наліво не розкидаються. Як от на териконах Полтавщини сланцевий газ масштабно добуває приватна фірма Golden Derrick, діяльність якої державні надра України проспонсорували на 370 мільйонів державних гривень. Фірма Golden Derrick заснована за участю кіпрської Hard Lock Limited, яка ходить в засновниках київського ТОВ «Моноліт Інвест» на пару з батьком Едуарда Ставицького. В самого ж міністра офіційний дохід за 2011 рік 127 тисяч гривень. Державний комітет телебачення і радіомовлення України закупив 685 тисяч телетюнерів для цифрового мовлення у ТОВ Strong Ukraine на загальну суму 333 мільйони гривень. Один китайський телетюнер, виходить, вартуватиме 487 бюджетних гривень. Ці девайси от-от почнуть роздавати малозабезпеченим українцям якраз на початку парламентської виборчої кампанії.
Якщо вам перед виборами щось дають, будь ласка, беріть, але голосуйте по совісті. Тобто, якщо влада намагається підкупити таким чином виборців, то я особисто вважаю, що нехай підкуповує.
Держава попіклувалася про те, щоб кожний громадянин, не в залежності від його статку, мав право на інформацію, мав доступ до телевізійного контенту, який буде розповсюджуватися в цифровому форматі.
Тобто держава вирішила, незаможним родинам теж потрібен якісний телевізійний сигнал. І щоб реалізувати цю ідею, кожен українець скинувся по 7 гривень. Воно ж не шкода, і розмірковувати, що є речі більш нагальної потреби, не будемо. Хліб чи видовище – питання філософське. Говоримо про факти. Влада зробила громадянам приємно саме в переддень виборів. Це раз. По-друге, ці тюнери транслюватимуть лише угодні для влади канали. Так, монопольний провайдер новоствореного в Україні цифрового телебачення – це компанія «Зеонбуд», який, ховаючись за офшоркою, вперто не називає свого власника. Провайдер транслюватиме всього 32 безкоштовних канали. Конкурс на отримання цих частот Нацрада з питань телебачення і радіомовлення провела непрозоро із однією метою – не допустити до трансляції незалежні, неконтрольовані владою телеканали, а насправді просто роздала цифрові частоти декільком провладним олігархічним групам. Тож, роздаючи бідним сім'ям за кошт платників податків цифрові телетюнери напередодні виборів, влада спокійна. Так, ТВі глядачі цифрового телебачення не побачать, не дізнаються про Межигір'я, про вежі Бойка і вдячні за тюнери голосуватимуть за партію регіонів. Насправді ми не здаємось і продовжуємо відсуджувати наше право мовити в цифровому форматі.
У місті Судак надзвичайно своєрідно поставились до тендерного законодавства. У квітні міська рада за результатами тендеру виділила 2 мільйони гривень приватній фірмі «Акваеко» на капітальний ремонт школи гімназії номер 1. Тієї самої школи, яку з усіма почестями вже відремонтованою відкривали ще на початку навчального року. Так, 1 вересня 2011 року перерізати стрічку сюди приїхав весь цвіт Кримської партії регіонів, депутат Верховної Ради Криму Анатолій Синюк, а також народні депутати України, регіонали Владислав Забарський та Борис Дейч. Зібрались вони там не випадково. Анатолій Синюк, дружина нардепа Дейча Жанна та місцевий судацький регіонал-депутат Володимир Решетніков – всі вони засновники приватного товариства «Акваеко», що відремонтувало школу. Тож на святі 1 вересня всі оплески та народна любов спрямовувалися їм за добре серце та, здавалось, безкорисну доброчинну допомогу у відбудові храму знань для дітей.
Нашего городского совета сделали все для того, чтобы эта школа стала такой красивой, какая она стоит перед вами. Я не могу ответить нашего депутата Верховной Рады Автономной Республики Крым Анатолия Сергеевича Синюка, который, несмотря ни на что, взялся, сказал свое слово и четко его выполнил. Анатолий Сергеевич, огромное вам спасибо, вам, вашему предприятию за поддержку в реконструкции этой школы.
Попіарились, стрічку перерізали, політичні бали заробили, прийшов час і гроші собі повертати. Для цього через 8 місяців провели тендер на ремонт вже відремонтованої школи. Звісно ж, виграли його і забрали в держави назад свої 2 мільйони гривень. При цьому, чи було вкладено саме стільки, а не, наприклад, вдвічі менше, це вже історії невідомо. Ось вона, справжня доброчинність партії регіонів. Мер міста Судак Володимир Сіров в коментарі місцевій пресі не заперечує, що всупереч закону і здоровому глузду гроші на ремонт школи меценатам-регіоналам відшкодовували, як то кажуть, заднім числом.
Ремонт ніякий уже не потрібен. Школа чудово зроблена. Просто не встигли вчасно розрахуватись. Тендер провели, тепер будемо розраховуватись із тими, хто допомагав її ремонтувати.
З вами була програма «Тендер News». Вже за тиждень дивіться нас знову. Ми будемо пильно стежити за тим, на що чиновники витрачають наші з вами гроші, і розповімо вам про найцікавіше. Гарного вам вечора!